Месенджерах Telegram та Viber. Дивіться, читайте та підписуйтесь на ресурси Суспільного. А з викладом новин був Вадим Семяник. Все буде Україна! Доброго дня, шановні радіослухачі. Ви слухаєте Українське радіо Рівне. Перед мікрофоном ведучий Вадим Семяник, за операторським пультом Анатолій Бабак. Як завжди, нагадаю, що в разі сигналу повітряної тривоги будемо вимушені перервати ефір. В такому випадку наполегливо радимо вам також йти до найближчого укриття та не нехтувати подібними повідомленнями. Ну і до нашої сьогоднішньої теми. В університеті Острозька академія впроваджують сертифікатну програму, точніше, «Соціальне менеджерство в середовищі ветеранів». Такий міждисциплінарний освітній проєкт спрямований на ветеранів-учасників бойових дій, а також людей, які працюють з ними, тобто волонтерів, соціальних працівників, представників місцевого самоврядування, соціальних менеджерів, голів ОТГ тощо. Про це повідомили в Національному університеті «Острозька академія». Тож детальніше про те, що собою являє програма «Соціальне менеджерство в середовищі ветеранів», якою є суть та мета її, хто та як буде навчати слухачів програми. Про все це будемо розмовляти з гостями студії, якими сьогодні є Дмитро Шевчук, доктор філософських наук, професор, проректор з науково-педагогічної роботи Національного університету «Острозька академія», та Ольга Яковлєва, директорка комунального закладу «Ветеранський простір» Рівненської обласної ради. Доброго дня, шановні гості.
Доброго дня.
Добрий день.
Пропоную розпочати з того, аби окреслити справді, що ж за програма ця, і вона, до речі, є сертифікована програма «Соціальне менеджерство в середовищі ветеранів». Як та в кого виникла ідея та сформувалося розуміння, що існує потреба саме в цій програмі наразі?
Добрий вечір, шановні слухачі. Слава Україні! Насправді ця програма дуже важлива, яку ми започаткували. І тут треба розпочати, мабуть, з того, що Рівненщина стає потужним центром реабілітації військових і осіб, які постраждали внаслідок війни. Ми знаємо, що у Клеванському госпіталі займаються фізичною реабілітацією, а Острог і Острозька академія, вони стають центром соціально-психологічної реабілітації. І от наша програма «Соціальне менеджерство в середовищі ветеранів», вона зорієнтована в першу чергу на підтримку ветеранів і осіб, які постраждали внаслідок війни, тобто це внутрішньо переміщені особи, біженці. І ця підтримка полягає в тому, щоб надати їм всебічну допомогу і психологічну, і, можливо, соціальну, і організаційну. Відповідно, ідея народилася спільно в Острозькій академії комунального закладу «Ветеранський простір». От пані Ольга звернулася до нас із такою ініціативою. Це було підтримано керівництвом нашої області, підтримано ректоратом Острозької академії. Також таким теж патроном нашої програми є Вадим Свириденко, уповноважений президента у справах ветеранів.
Пані Ольго, якими є першочергові потреби від реалізації цієї освітньої програми?
Ми стикнулися зараз з тим, що у нас катастрофічно не вистачає людей, які вміють і хочуть працювати з ветеранами. Тому що ми маємо досвід 2014 року, ми маємо досвід інших країн, де проходили військові дії, але ми поки що не знаємо, що нас очікує після того, як наші хлопці, дай Бог, будуть масово повертатися додому. І коли ми говоримо про ветеранів, ми правильно каже пан Дмитро, що це ветеранське середовище, до якого входять і родини ветеранів, і родини загиблих побратимів, і тих, хто вже повернувся, але помер саме тут, в мирному житті. І це родини, які ще не дочекалися своїх захисників, родини зниклих безвісті, тих, хто в полоні. І оце саме те середовище, з яким потрібно, дуже потрібно працювати. Тому що від того, як почувають себе люди наших цільових категорій, від того буде залежати і стресостойкість громади, і соціальна напруга в громаді буде чи дуже потужною, чи навпаки ми зможемо її зменшити.
Власне, перед тим, як перейти до тих категорій, які зможуть отримати навчання, хотілося б зазначити одну суттєву деталь, про яку ми говорили на початку нашої програми, точніше, ще перед самою програмою. А саме про те, що програма сертифікатна, тобто соціальне менеджерство в середовищі ветеранів. Що означає ця приставка і оце самовизначення сертифікатна програма?
Я можу пояснити. Взагалі, на моє переконання, от ми зараз живемо в той час, коли буде величезна потреба в короткотривалих курсах, які будуть спрямовані на, наприклад, перекваліфікацію або підвищення кваліфікації тих чи інших категорій населення. От люди втрачають роботу, знищуються бізнеси, відповідно, людина потребуватиме дуже швидко переорієнтуватися. Відповідно, в Острозькій академії ми обдумали це все, тобто обговорили, і зараз орієнтуємося на ось такі короткотермінові курси підвищення кваліфікації, по суті, які сертифіковані нашим університетом, тобто ми розробляємо програму, розробляємо методичне забезпечення цієї програми, затверджуємо вченою радою університету, і в результаті прослуховування такого курсу людина отримує сертифікат, який підтверджений статусом Острозької академії, присвоєний номер, який знаходиться в базі Острозької академії, він може бути верифікований. Тобто це не є заміна диплома, звичайно, який можна отримати під час навчання в бакалавраті або магістерці, але якщо хтось хотів би підвищити кваліфікацію, то може це зробити саме на такій сертифікатній програмі. І от соціальне менеджерство – це програма, яка орієнтована на підвищення кваліфікації соціальних працівників або, наприклад, на набуття компетентностей волонтерами, людьми, які координують різні проекти, пов'язані з ветеранським середовищем.
Власне, ви сказали, що це короткотермінове навчання. А як довго триватиме і чи можуть бути там, скажімо так, курси певні в рамках програми, які тривають в залежності від того чи іншого курсу, ту чи іншу кількість часу?
Та, в цілому наша програма, вона орієнтована на 60 годин. Тобто це 24 години навчальних, це лекції і семінари на різну тематику. І там тематика є і психологічна, і пов'язана із світоглядом, і з політичною культурою, і правова тематика. От, і решту часу це самостійна робота наших слухачів. Тобто ми даємо літературу, яку вони мають опрацювати, або завдання, які вони мають виконати, і в результаті цього вони набувають потрібні компетентності.
Зрозуміло. Власне, хто зможе більш детально навчатися? Давайте опишемо, тому що ми вже до цього питання, скажімо так, підходили, описали вже кілька категорій, але більш деталізувати, щоб наші слухачі, які, можливо, входять до цих категорій, змогли безпосередньо зрозуміти, що це стосується, можливо, безпосередньо їх.
В нас вже був пілотний проект, тобто ми вже реалізували першу групу навчання на нашій сертифікатній програмі. І це були в основному представники об'єднаних територіальних громад, які працюють із ветеранським середовищем і, власне, з особами, що постраждали внаслідок війни. Група була досить велика, тобто близько 30 осіб. Навчалися вони поки що онлайн в силу обставин, які склалися зараз, тобто це війна. Так склалося, що програму ми розпочали ще до повномасштабного вторгнення, тобто до 24 лютого. Потім змушені були перервати через те, що більшість наших слухачів вони брали участь у волонтерських проєктах, хтось пішов служити в Збройні Сили України. Але пізніше нам вдалося все-таки повернутися до навчання. Ми завершили нашу програму, і от зараз ми маємо близько 30 випускників, які отримали сертифікати, які будуть працювати в своїх громадах.
Тобто 30 випускників загалом уже є.
Так.
А скільки вже подало на цей момент на навчання, можливо?
Ми поки що, ну, як сказати, ми будемо оголошувати зараз наступний етап. По-перше, наша програма, вона є досить гнучкою, і ми можемо її пристосувати до потреб різних середовищ. От для прикладу, зараз у нас відбувається обговорення, щоб масштабувати цю програму на протестантське середовище через те, що вони самі звернулися, тобто ми маємо співпрацю із протестантськими навчальними закладами. Вони, в свою чергу, мають свої центри підтримки осіб, які постраждали внаслідок війни, і вони хотіли б, щоб їхні працівники так само пройшли таке навчання. І от вони звернулися до нас, ми прилаштували цю програму під їхні потреби, там додали деякі моменти, пов'язані із світоглядними речами, і, відповідно, ця програма з вересня буде читатися в цьому форматі. А крім того всього, от з пані Ольгою ми вже обговорили, що ми хотіли б цю програму масштабувати також не тільки на Рівненську область, а і на інші області, сусідні з нашою.
Тобто, практично це така пілотна програма, яка, можна сказати, стартує на Рівненщині, але може перейти на всю Україну.
Вона вже стартувала приблизно рік тому.
От навіть більше ніж рік тому.
Угу.
От вона вже завершилася, перший пілотний проект. Причому скажу, що Острозька академія відразу відгукнулася на заклад комунального закладу «Ветеранський простір». Наші викладачі з розумінням поставилися. У нас не було коштів спочатку для реалізації цієї програми. Відповідно, наші викладачі всі 100% погодилися читати безкоштовно, тобто викладати безкоштовно. Програма була безкоштовною для слухачів. От, і це, ну, ми вважаємо, що це соціальна місія нашого університету, який працює для майбутнього України, і, відповідно, ми от в такий спосіб реалізовували нашу сертифікатну програму вперше.
Пані Ольга, а ось для реалізації, як сказав зараз пан Дмитро, було обрано саме Острозьку академію. Чому, так би мовити, пав вибір саме на цей заклад? Чи були думали про якісь інші заклади? Або, можливо, думаєте пізніше долучити ще й, якщо не на Рівненщині, то, можливо, десь на Україні, загалом по Україні всій?
<laughs> Ну, не знаю, що буде в майбутньому. Ми своїх не кидаємо взагалі-то. Але чому саме Острозька академія? Ну, тому що ну, це ім'я. По-перше, це ім'я. По-друге, це велика фаховість. І тому, коли ми звернулися, відгук був моментальний. І, ви знаєте, настільки легко пішла розробка цієї програми, тому що всі розуміли, наскільки це важливо. І кожен з викладачів, який розробляв свій матеріал, давав свої презентації, він дійсно жив цією програмою. Це дуже відчувається. У нас сьогодні з візитом був Вадим Свириденко, якого вже пан Дмитро згадував. Він теж на нараді, він згадав про цю програму, і він каже, це настільки просто, це настільки доступно. Він теж був одним з перших слухачів цієї програми. Він так само отримає сертифікат. От, і ця програма, вона дійсно, вона дає розуміння людині. Як я вже казала, не кожен фахівець може працювати з ветеранами. Для цього потрібне певне покликання. І от людина, яка пройде цю програму, вона для себе може визначитися, чи вона буде продовжувати, чи може вона піде там працювати з вимушено переміщеними особами. Тобто от навіть в такому плані це дуже важливо.
А в чому, до речі, є саме специфіка роботи як з ветеранами, так і з людьми в середовищі ветеранського простору?
Ну, знаєте, це наші хлопці, ми до них звикли, ми їх приймаємо любими. Але от сьогодні знову-таки ми говорили про те, що той чоловік любого віку, який пішов на війну, він повертається іншим. Та жінка, яка пішла на війну, вона повертається іншою. І наскільки громада буде готова зустріти, прийняти наших захисників, наскільки будуть готові родини, от для цього ми і готуємо фахівців, які зможуть допомогти родині прийняти свого захисника, Особливо важко це буде зробити, мабуть, коли він прийде поранений, з ампутаціями. Тобто і громада має розуміти, що є повага, є особистісні якісь рамки, є кінець кінцем повага людини до людини. З одного боку допомогти, з другого боку не нянькати і не зробити гірше.
Ну,
Зрозуміло, тобто в основі повага.
я хочу ще додати, що, наприклад, ми орієнтуємося не лише на психологічну підтримку. Тобто в нас значний блок тем, які ми розкриваємо в межах нашої програми, пов'язаний, наприклад, з освітніми можливостями або, скажімо, з бізнес-плануванням. Тобто людина, яка повертається з війни, щоб вона знайшла себе і могла себе реалізувати в мирному житті. І вона знала, як зробити перші кроки, а наші соціальні менеджери знали, як порадити людині зробити перші кроки в цьому. І ще хочу додати до відповіді пані Ольги щодо вашого запитання про те, чому Острозька академія. От, насправді ми не є егоїстами в цій освітній програмі, і ми готові до партнерства. Насправді тут у нас є не лише наші викладачі. Для прикладу, в нас є довга співпраця із пані Тетяною Мялковською з Волині, яка займається арт-терапією, вона є досить гарним фахівцем, і знаючи про те, що вона може дати гарні знання для наших учасників програми, ми запросили її, і ми готові, якщо хтось відгукнеться або запропонує долучитися до нашої освітньої програми, ми готові так само налагодити партнерство.
Власне, така деталізація, яку навчальну програму передбачено для людей, які прийдуть навчатися, і які дисципліни будуть викладатися?
Ну, тут йдеться не стільки про дисципліни, тут йдеться скоріше про блоки тем, які, на наш погляд, важливі, щоб розкрити для соціального менеджера, для того, щоб він зорієнтувався, як працювати із ветеранами і особами, які постраждали внаслідок війни. Отже, в нас наша програма складається із психологічного блоку. Там йдеться про долання стресу, про мотивацію, про арт-терапію, про формування життєвого сценарію. Значний блок у нас є, це блок, пов'язаний із правовими аспектами, наприклад, трудове право в часи війни або освітні права військовослужбовців і учасників бойових дій. Значний блок ми приділили також світоглядним питанням. От ми хочемо, щоб наші соціальні менеджери, вони були активними соціальними дієвцями. Тому ми говоримо, наприклад, про засади демократичної політичної культури, про можливість громадянської участі. І так само, щоб людина і сама була активна, і оцю активність передавала для ветеранів і осіб, які потребуватимуть теж підтримки.
Іншими словами, це будуть також практики, а не теоретики просто.
Ну, ми повністю тільки практики, бо навіщо, ну, теоретики <laughs> і Теоретики <laughs> і так є, скажімо.
Тільки практика.
Так от, і завершує в нас це такий організаційний блок. Я вже згадував, що важливо людині дати можливість самореалізуватися, коли вона повернеться з війни, наприклад, щоб вона знайшла можливість заснувати свій бізнес і знала, як це робити, щоб вона могла створити, наприклад, благодійний чи волонтерський проект і могла його адмініструвати і активно реалізовувати, щоб вона знала, де шукати кошти на свої мрії там, чи потреби.
У нас залишається досить небагато часу, і одне з запитань на протязі цього часу буде до вас, пані Ольго. Які ви передбачаєте плюси від запровадження і, скажімо так, можливо, навіть якийсь аналіз від того, що 30 чоловік все ж таки вже вийшли після навчання цієї програми? Як ви бачите, скажімо так?
Ці 30 чоловік, які вийшли, ну, по-перше, вони мають знання, по-друге, вони мають максимальну підтримку. І коли вони не знають, тобто люди, які отримали знання, які поспілкувалися з викладачами, вони зрозуміли, що нема соромно, що ти чогось не знаєш. Ми живемо в такий час, що ми напрацьовуємо алгоритми допомоги тим, хто цього потребує. І от саме оця така спільна робота викладачів з нашими слухачами, з тими, хто зараз в територіальних громадах буде зустрічати ветеранів. Це і є найкраще надбання. І знаєте, ми, ну, після того, як наші слухачі пройшли цю сертифіковану програму, вони телефонують: ви знаєте, я вас слухала, я з такої територіальної громади, скажіть, будь ласка, а як ми можемо діяти в такій ситуації? І оце найголовніше, мабуть, це успіх, що люди не бояться, вони не в межах якихось інструкцій, яких, на жаль, на сьогодні конкретних немає.
Угу.
Але так, іде взаємодія і йде пошук шляхів рішення любих складних питань.
Іде подальша взаємодія. І буквально у нас залишається 20 секунд до завершення ефіру. Дуже коротенько, як долучитися до навчання, куди як звернутися і які документи отримають слухачі?
Так, можна звертатися в Національний університет "Острозька академія", тобто контакти наші є на сторінці університету, і в результаті отримують сертифікат, як я вже казав, який верифікований нашим університетом.
Коли розпочнеться навчання?
Я думаю, з вересня.
Що ж, шановні радіослухачі, ми сьогодні говорили про те, що в Острозькій академії почала діяти, точніше діє вже достатньо давно, просто розвивається далі соціальне менеджерство в середовищі ветеранів. Програма, яка є сертифікатною. Були нашими гостями Дмитро Шевчук, доктор філософських наук, професор, проректор з науково-педагогічної роботи Національного університету «Острозька академія» та Ольга Яковлєва, директорка комунального закладу «Ветеранський простір» Рівненської обласної ради. Програму провів ведучий Вадим Сем'яник. До наступних зустрічей. Все буде Україна!
Тема дня. Рівне.
Українське радіо Рівне.